На сьогоднішній день, не дивлячись на те, що Україна перебуває в військовому стані, наша сільська громада працює. У нас працює бібліотека, працює сільський клуб, працює магазин, працює ФАП. Життя продовжується. Безперечно, в нас є і проблеми, які потребують вирішення. Це дорожнє сполучення з райцентром, яке потребує ремонту. Але ми дивимося з оптимізмом на цю ситуацію і сподіваємося, що в найближчий час нам вдасться це питання зрушити з місця.
Ми знаходимося у фельдшерському пункті села Тиманівка. Тут ми надаємо такі послуги: внутрішньом'язкові маніпуляції, внутрішньовенні, капельниці, таблетки можна які взяти в нас. Обслуговуємо доросле і дитяче населення. Медичну допомогу ми надаємо населенню, які заключили декларацію із сімейним лікарем. І послуги ці безкоштовні.
Це сьогодні у нас вже були такі читачі. Ольга Петрівна, так, Тетяна Григорівна, Євген Олександрович, Ольга Олександровна. Навіть якщо десь там затрималась, наприклад, дзвонять, ти йдеш чи не йдеш? Тому що люди цікавляться. Людям треба чим-то жити. Книжковий у мене фонд десь п'ять тисяч триста двадцять сім, якщо не не помиляюся. Є і класика, і сучасні є книжки. Періодику нам виписали, ну, хоч і небагато на теперішній час, але газетка і журнал ходить. Люди дуже читають тут, особливо зимою, а літом у нас дітки приїжджають, до дідусів, бабусів. Що люблять читати? Люблять і казки читати, і фантастику. Є бібліотека і клуб на самим таким осередком культурного життя. До нас приходять поспілкуватися, почитати, порозмовляти, навіть поспівати.
На сьогоднішній день на території Тиманівського старостинського округу проводиться робота з допомоги внутрішньо переміщеним особам. На території проживає порядка двадцяти сімей. Це громадяни, котрі приїхали з зони активних бойових дій. Безпосередньо це Харківщина, Серединобудщина, Херсонська область. Ми продовжуємо працювати в цьому напрямку. Деяким жителям безкоштовно надане житло для проживання. За моєю спиною також підготовлений будиночок, який планується в безкоштовне надання для внутрішньо переміщеної сім'ї. Даний будинок має пічне опалення, на території будинку розташований колодязь і господарчі споруди, де внутрішньо переміщені Особи зможуть утримувати якесь домашнє господарство. При даній будівлі розташована земельна ділянка тридцять п'ять соток, яку можна використовувати для обробітку і вирощування сільськогосподарських культур. По мірі можливості у нас індивідуальний підхід до кожної сім'ї. Комусь допомагаємо дровами, комусь допомагаємо з управлінням соціального захисту продуктами харчування, а також надаємо адміністративні послуги.
Мы с Середина Буды. Там боевые действия постоянные. Сегодня там тоже очень опасно. У нас двое деток. Мы сюда переехали. Дом отличный. Это нам предоставили бесплатно. Люди доброжелательные, картошку приносили, морковку приносили, поддерживали хорошо. Детей я с Середина Буды со школы забрала. Девочка семь лет и мальчик двенадцать, учатся в Чеплиевской школе. Автобус возит школьный каждый день, «Газель». Не жалеем, детям здесь спокойно, хорошо. Они могут на улицу выйти поиграть, мы там не могли выйти никуда. Тут была целина, мы ее разработали. Ну, земля вот тут рядышком. Будем картошку садить, морковку, все, что нужно, и лук будем садить. Это вот машинка, к машинке бочка, в бочке насос, вот сюда слив. Стирает функционально, как при водопроводе. И острый вопрос у нас с дорогой. Нам автобус ходит раз в две недели.
В зимовий період пасажиропоток вже менший, тому то перевозчик, з перевозчиком так рішили. Ну, зараз ми з квітня плануємо збільшувати кількість рейсів.
Ну да, договаривайся. Добавить.
З квітня начне, почнуться ж садово-огородні роботи.
И связь.
Основним питанням на сьогоднішній день є для населення посадити городи, бо це якби основний напрямок життєдіяльності сільських територій. Так як ми знаходимося на сільській території, майже в кожному домогосподарстві наявна сільськогосподарська техніка – це машини, трактори та комбайни. Тому, в принципі, ми здатні до автономного сільського господарства. І люди на сьогоднішній день вже розпочали підготовчі роботи з огородництва.
У нас роботи як такої по селу немає. От і хто корів держить, живе з молока, хто картоплю продає, хто чим займається. В основному живуть люди з господарства. Зернові будемо сіяти, і картошка, і буряк у нас. Багато хто садить подоволі картошки, грядки, гурки, помідори. Зараз вже посіяли розсаду перцю, будемо сіяти вже помідори, розсаду. Теплички залажуємо. Нема в селі таких, що хто лінкується. Всі збираються посадити. Дасть Бог, наступить мир і соберемо урожай.
На сьогоднішній день спільно з управлінням житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради, з управлінням надзвичайних ситуацій вивчаємо питання стосовно запуску водонапорної башні в селі Тиманівка. Запуск даної водонапорної башні дасть нам змогу робити запас води для пожежних потреб, а також маємо також намір облаштувати поїльню для великої рогатої худоби. Зараз ми перебуваємо на території колишньої молокотоварної ферми, де в нас ще на сьогоднішній день наявні інженерні комунікації для запуску водонапорної башні. Ми вивчаємо питання з обленерго стосовно того, що проведення лінії електропередач та встановлення глибинних насосів в артезіанську скважину.